Привіт! Сьогодні 117 день мого відео щоденника. Майже 10 година вечора, 15 число, п'ятниця. Сьогодні знову не хотілося прокидатися, як і пару попередніх днів. І, блін, а жарко, жарко. Ну, ще сни прикольні сняться. Сьогодні не пам'ятаю, що снилось. Наче зранку пам'ятав. Ну як зранку, вдень прокинувся о третій. І мені написав друг, запропонував сходити в басейн. Я погодився, по ітогу ми цілий день були в басейні, там був він, його сестра і наша спільна подруга, чи знайома, не знаю. Коротше, да, купались, плавали, ну а потім я прийшов десь о 8, трохи пізніше, ніж о 8, я думаю. Прям зовсім капельку. І пішов в душ одразу, туди помився. Наглотався я води трохи в басейні, але то нічого, зараз вже поїв, зараз вже відчуваю себе нормально. Спорт не робив, бо був в басейні, там, в принципі, поплавав доволі багато. І ну, було таке, що я втомився, тому отак от. Після басейну просто пішов, там зробив скільки? 16-17 підтягувань, не більше сил вже не вистачило. Але наче хват у мене став кращим, тобто, наче я протримався на турніку доволі непоганий час. От, повернувся, помився, знову приготував омлет, чай, бутерброди, отам ще бутерброди, чай, молоко стоїть. Я буду його їсти. Зараз, думаю, буду просто дивитися YouTube, вже відпочивати. Я вчити сьогодні вже, скоріш за все, нічого не буду, якщо мені в голову не стукне. Максимум, що може, плани запишу. Той не факт. От. І, коротше, да. А я от ще що думав, така прикольна фігня. Коротше, було прикольно побудувати на... Я ж зараз дивлюся аніме, Атаку Титанів, передивляюся. Досі не пройшов перший сезон, бо дивлюсь тоді, коли бажання є. Я думаю, було прикольно на кордоні Росії і України побудувати таку стіну велику. Блін, це б виглядало просто епічно. Просто офігенно. Звісно, з економічної точки зору, мабуть, не знаю, це не дуже доцільно, бо це дуже дорого. Дуже дорого і не дуже практично з оборонної точки зору. Хоча, як? Там, з оборонної точки зору, я думаю, що це десь дало би непоганий результат, типу, стіну пробили, ти бачиш дирку. Там, де дирки немає, ніхто не пройде. От. Бачиш дирку, значить звідти пруть, значить туди треба долбануть. <laughs> Отак от я. Так я думаю. Але це все, мабуть, мрії. Такого ніколи не буде. Ну, коштує дорого. Плюс там ще й проблеми з екологією можуть бути. І взагалі, в принципі, це якось до хрена забагато. Але отак от. Ну і от на цьому все. Коротко, але день був прикольний. Мені сподобалось. Ми поспілкувалися з другом непогано. Ну, все. Окей, до завтра. Бувай.